Капеланське благословіння на двадцять сьоме липня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, що Господь, виходячи з міста, і до нього підвели сліпого. І він попросив його: Сину Давидів, помилуй мене. Він, прийшовши в дом, запитав його, чи віриш ти в те, що я можу це зробити? Він сказав: вірю. І відповів Ісус: по вірі твоїй нехай тобі буде. І він прозрів. І сказав Ісус: нікому не розповідай. Але він, вийшовши, всім розповів про це таке чудо. Потім далі принесли до нього, коли він йшов виходити, біснуватого, який був німий. І коли біс вийшов, той німий заговорив. І всі дивувалися, що ніколи такого в Ізраїлі не бачили. Фарисеї ж говорили про це, що він бісів виганяє силою бісівською. А він ходив від села до села, проповідував Євангеліє царства, і зціляв хворих, виганяв бісів. Таке повістування ми сьогодні читаємо в Євангелії, що Ісус виконував те в своєму повсякденні, що заповідав йому Отець. І, незважаючи на те, славили Його, чи дотримались тих порад, яких Він давав тим людям, яких зцілив, чи дивувалися з Нього, чи звинувачували в чомусь з ньому. Він просто йшов і виконував те, що йому заповідав Отець. Ніяк не змінюючи своє, свою справу, будучи до людей, знаєте, ну, напевно, уважним, або, можна сказати, і навіть люблячим до них, але на їхні примхи, пристрасті, ну, не реагував. Бо ті відносини, які склалися у Ісуса з Отцем, і та, це був той фундамент всього того, що Він робив на землі.
Корінь єдності, з яким був. І він це виконував з тою силою, з тою міцю і з тою любов'ю, яку мали Отець і Син. І цей приклад для нас – мати в Ісусі свій фундамент, щоб те, що коли ми робимо свою справу, щоб ті, знаєте, прославлення або на звинувачення, або здивування нас не захоплювали. Але той корінь, який єдності, який в мені зародився з Отцем і Сином і Святим Духом, завжди був джерелом мого, моєї сили, джерелом моєї вірності цієї, цієї єдності, яке мене веде, незважаючи на ті обставини, які мене, ну, будуть оточувати на той чи інший момент. І сьогоднішній такий буденний поход Ісуса, розповідь про нього апостолом Матвеєм, і нам говорить про те, що і ми так повинні рухатися в своєму житті в напрямку єдності до Бога, в напрямку, в напрямку здійснення Його образу і досконалості в мені. Ісус іде, і я йду за Ним. Амінь.